Доброго дня! І це наш новий урок з алгебри 8 класу. На цьому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на спільну роботу. Ну, по-перше, ось що хочу вам сказати. Ми будемо з вами розв'язувати задачу на роботу, а отже потрібно знати формулу. Позначимо всю роботу, обсяг всієї роботи за А. Вся робота. За букву N велику позначимо продуктивність роботи. Тобто, наприклад, скільки там хтось, наприклад, щось робить за одну годину там, або за одну хвилину, тобто за якусь одну одиницю часу. Це називаємо ми продуктивність. Продуктивність нашої праці. Продуктивність. Ну, а Т маленький ми позначимо час. Тобто час, за який виконується весь обсяг роботи. З цього потрібно знати формулу, що обсяг всієї роботи дорівнює продуктивність роботи помножити на час. Тобто, наприклад, якщо, ну, давайте самий простий приклад, якщо майстер, наприклад, виконує, якщо у майстра продуктивність, він виконує, виробляє, наприклад, 3 деталі у хвилину. 3 деталі у хвилину виробляє, і він так працював, наприклад, 36 хвилин. То скільки деталей він виконав? Тобто що, в нас є час, так, 36 хвилин, і в нас є продуктивність. Це в нас 3 деталі за хвилину. Ну, щоб знайти обсяг роботи, потрібно, звісно таки, Т помножити на N. Тобто нам потрібно 36 помножити на 3. І у результаті ми отримаємо 108. Тобто 108 деталей він всього виконав. Також, звісно таки, з цієї формули виводиться і знаходження продуктивності. Це потрібно обсяг всієї роботи поділити на час. Ну і, звісно таки, час. Потрібно обсяг поділити на продуктивність. Все. Це все, що потрібно нам знати. Ну і тепер давайте саме до задач перейдемо. Ось почнемо одразу таки з прикладу такого. Басейн наповнюється за 9 годин, а спорожняється за 12 годин. У результаті помилки в басейн одночасно наливається вода, і вона ж одночасно виливається. За який час таким чином наповниться басейн? Ну дивіться, давайте ось що зробимо. Давайте позначимо так. В нас є, наприклад, якийсь кран, який вливає в ванну воду, так? І є кран, із якого вода виливається із ванни. Так? Ну, наприклад, перший кран вливає, другий кран виливає. Позначимо вверх це вливає, вниз це вливає. Тепер обсяг, продуктивність, час. Тобто, що ми будемо робити? Ми будемо робити таблицю. У даному випадку це дуже гарний спосіб, насправді, розв'язувати задачі на спільну роботу, саме використовуючи таблицю. Насправді, я взагалі так і розв'язую.
У нас відомо, що басейн наповнюється за 9 годин. Так, тобто час наповнення 9 годин. Позначимо 9 годин. А час спорожняння ванни, ну, басейну нашого, це 12 годин. Тобто це у нас час наш, так? І питання, за який час таким чином буде, за який час буде наповнитися басейн, якщо ці крани будуть працювати одночасно. Ну, дивіться, що зробимо. Спочатку позначимо обсяг роботи як за одиницю, тому що він в нас не позначений. Тобто, в нас не позначено, що обсяг роботи, там, наприклад, заповнити басейн, який є об'ємом там 360 літрів. Так? Тому у даному випадку, якщо нам не позначено обсяг роботи, його позначають за одиницю взагалі. Далі, продуктивність. Продуктивність це у нас що? Це у нас обсяг роботи поділений на час. Тобто, тут у нас буде 1 дев'ята, тут у нас буде тоді 1 дванадцята. Що це таке? 1 дев'ята – це таку частину басейна заповнює перший кран за одну годину. Якщо тут в годинах, тоді ось це в нас 1 дев'ята літрів, там так? 1 дев'ята частина басейна заповнюється за одну годину. А ось тут спорожняється за одну годину 1 дванадцята. Тоді за який час заповниться басейн, якщо ці два крани будуть працювати одночасно? Ну, давайте дивитися. У даному випадку тут насправді в задачу на спільну роботу можна заплутатися взагалі. У даному випадку ми будемо працювати саме з продуктивністю. Можна заплутатися, як це поводити з цими продуктивностями, як іми оперувати. Дивіться, буду працювати 1 дев'ята, дивіться, буду працювати перший і другий кран. Дивіться, за одну годину давайте зробимо щось таке. А за одну годину що зробиться? Басейн наповнить. Перший кран наповнить басейн на 1 дев'яту частину, так, за одну годину. Ну також за цю ж годину вичерпається 1 дванадцята. Тобто того, що налив перший кран. Так? Тобто перший кран налив заповнив 1 дев'яту, а потім другий кран 1 дванадцяту забрав. Ну, звісно, так 1 дванадцята менше, ніж 1 дев'ята. І що в нас в результаті сталося, коли в нас тобто перший кран залив 1 дев'яту, а другий кран вичерпав 1 дванадцяту? Тоді в нас залишилась якась частинка. Так? Якась частина води в нас залишилася. Потім знову таким самим чином другий час йде. І така ж сама історія. Тобто і заповнив, і потім ще вилив. Тобто залишилась ще одна частинка води. І так воно буде наростати. Як це з'ясувати? Дивіться. У даному випадку можемо записати.
Разом. Позначимо за обсяг роботи також 1, тому що ми заповнюємо басейн. Позначимо, наприклад, за час х, а ось тут тоді буде 1 поділити на х. Так? У даному випадку тоді нам потрібно від 1 дев'ятої відняти 1 дванадцяту. Так? І ми отримаємо тоді таку частинку, яка буде собою являти продуктивність роботи разом цих двох кранів. Тобто це буде дорівнювати 1 поділити на х. Так? Ну тоді давайте віднімемо ось тут. Дивіться, який в нас тут буде спільний знаменник. Ну, в даному випадку це буде у нас 36, так? Тоді ось тут ми домножимо на 4, а тут ми домножимо на 3. Отримаємо у результаті 4 36 відняти 3 36. Дорівнює 1 поділити на х. Звідси буде 1 36 дорівнює 1 поділити на х. Ну і якщо, дивіться, у нас дроби рівні, чисельники рівні, тоді знаменники також повинні бути рівні. Но у даному випадку ми повинні позначити, що х не дорівнює 0. Ну, у даному випадку це потрібно. Так, ОДЗ. У даному випадку тоді 36 дорівнює х. Ось таким чином. Все, ми розв'язали задачу. Тобто ми позначали обсяг, ну, ми позначали час роботи разом за х. Це буде 36 годин. Тобто разом, якщо вони будуть працювати, вони попрацюють 36 годин. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як взагалі працює з продуктивністю. Взагалі-то найчастіше в задачах на спільну роботу ми працюємо саме з продуктивностями. Давайте наступну задачу розберемо. Мати може прополоти картоплю за 2 години, а донька за 8. Скільки часу вони будуть прополювати картоплю, працюючи одночасно? Ну, дивіться, знову ж таки ми робимо таблицю. Хто в нас є? В нас є мати, в нас є донька. Так? Що в нас є? В нас є робота, продуктивність, час. Ось таким чином. А за скільки мати може прополоти картоплю? За 2 години, за умовою, так? А за скільки донька? За 8 годин за умовою. Знову ж таки, не сказано, який обсяг всієї роботи. Тобто, якщо б, наприклад, було сказано, що вони прополюють там щось там 240 гектарів поля, так? А там цього не сказано, тоді знову ж таки позначаємо за одиницю. Тепер, продуктивність яка? У мати продуктивність 1 друга, а у доньки 1 восьма. Тобто, що це означає? Що мати прополює одну другу частину всієї картоплі за 1 годину, а донька, звісно таки, 1 восьму. Тоді за скільки вони прополять цю картоплю, працюючи разом?
Тому в нас разом. Обсяг роботи також 1. Тут у нас невідомо, 1 поділити на х, і тут у нас х. Тобто за який час, позначимо так, вони прополюють разом. Ну, у даному випадку дивіться. Щоб з'ясувати, за скільки часу вони прополять разом, спочатку нам потрібно з'ясувати, скільки вони прополять картоплі за одну годину. Тобто яка разом, тобто яка в них разом продуктивність. Ось це в нас треба знайти. Дивіться, якщо мати прополює одну другу, а донька одну восьму за один час, тоді разом скільки вони прополять? Ну, логічно, що це буде одна друга плюс одна восьма. Так? Тоді це буде що в нас дорівнює? Це буде дорівнювати 1 поділити на х, тобто їх продуктивність разом. Тоді давайте додамо ось тут, що ми тут можемо зробити. У даному випадку тут у нас буде, домножимо на 4. Так? Тоді в нас буде тут 4 восьмих додати 1 восьма дорівнює 1 поділити на х. Далі в нас буде тоді тут 5 восьмих дорівнює 1 поділити на х. Так? Ну, тут не дуже гарно у нас вийшло, тоді давайте виразимо звідси х за пропорцією. Звідси у нас 5х дорівнює 8, ну і звідси х дорівнює 8 п'ятих години. 8 п'ятих годин. Тобто вони справді за 8 п'ятих години працюють разом. Це не дуже гарно, не дуже гарне число. Тому давайте ось що зробимо. Давайте це переведемо у хвилини. Як це зробити? Потрібно помножити це на 60. Тоді давайте це зробимо. 8 п'ятих помножимо на 60. 60 та 5 скоротиться на 5, тут буде у нас 12. Звідси 8 помножити на 12, це у нас буде 96. Тобто за 96 хвилин вони справляться разом. Наступний приклад. Анна в'яже довгий шарф. Вона його може зав'язати за 3 дні. Але кіт Геркулес таємно розпускає шарф з іншого боку. Тому шарф вдається тоді зав'язати тільки за 12 днів. Скільки днів необхідно Геркулесу, щоб розв'язати готовий шарф? Так, вже цікавіша задача. Ну давайте подивимося, що в нас є. В нас є Анна і в нас є Геркулес. Так? Тоді позначимо робота, продуктивність, час.
Ну і у даному випадку разом. Тобто, коли вони разом працюють. Давайте позначимо. Анна може зав'язати шарф за 3 дні. Так? Тобто час це в нас 3 дні. Але коли вона зав'язує, і кіт Геркулес таємно з іншого боку розв'язує, вони можуть зав'язати разом шарф тільки за 12 днів. Тобто разом, так? 12 днів. 12 днів. Треба з'ясувати, скільки Геркулесу потрібно часу, щоб розв'язати готовий шарф. Тоді позначимо за х. Тоді, знову ж таки, нам не сказано обсяг роботи, позначимо знову ж таки його за одиницю. Тепер позначимо логічно продуктивність. 1 третя, 1 поділити на х, 1 поділити на 12. Так, ну дивіться. Знову ж таки, давайте розмірковувати. Якщо Анні вдається за один день зав'язати 1 третю шарфа, а разом їм вдається зав'язати, Анні вдається зав'язати тільки 1/12 шарфа. Так? Тоді давайте ось що зробимо. 1 третя це у нас що? 1 третя це у нас те ж саме, що й 4 дванадцятих. Так? Тобто для зручності проведемо до спільного знаменника. Тоді Ані вдається зав'язати 4 дванадцятих за один день самої. А разом вони можуть зав'язати тільки 1/12 шарфа за один день. Тобто 3 дванадцятих шарфа кудись дівається, так, не туди. Ну тоді, що можна з цього винести? Якщо ми віднімемо від продуктивності Анни продуктивність їх роботи разом, ми отримаємо продуктивність Геркулеса. Все дуже легко. Тобто в даному випадку 1 третя відняти 1 дванадцята дорівнює 1 поділити на х, так? Тоді звідси 1 третя це 4 дванадцятих, відняти 1 дванадцята це буде 3 дванадцятих. Дорівнює 1 поділити на х, ну і звідси скорочується, тут у нас буде 1 четверта, дорівнює 1 поділити на х. Ну і звідси х дорівнює 4. Все, ми розв'язали задачу. Тобто в даному випадку Геркулесу потрібно 4 дні, щоб розв'язати готовий шарф. Ось таким чином. Наступне. Резервуар наповнюється водою двома трубами за 2 години. Двома трубами за 2 години. Перша труба може наповнити резервуар за час, який на 3 години менше, ніж друга. За скільки годин перша труба може наповнити резервуар? Так?
Ну, давайте подивимося. В нас є перша труба і в нас є друга труба. І в нас є робота разом. Давайте навіть ось так позначимо. Перша, друга і перша і друга. Так, разом. Тоді позначимо роботу, продуктивність, час. За скільки вони можуть наповнити разом наш резервуар? За 2 години, за умовою. 2 години. Тепер сказано, що перша труба може наповнити резервуар за час, який на 3 години менше, ніж друга. Тобто цій трубі часу потрібно на 3 години менше, ніж цій. Тоді давайте меншу величину позначимо за х. А тоді, якщо цей на 3 години менше, тоді цей на 3 години більше. Тобто це буде у нас х плюс 3. Обсяг роботи, знову ж таки, нам невідомий, тоді позначаємо за одиницю. Тоді продуктивність 1 поділити на х, 1 поділити на х плюс 3, 1 поділити на 2. Ось таким чином. І питання, за скільки годин перша труба може наповнити резервуар. Так? Ну, давайте дивитися. Якщо перша труба, ну, в даному випадку дивіться, порівняємо. Ось це, ну, звісно таки, якщо дивіться, ось це в нас х більше, ніж х плюс 3. Так? Ой, вибачте, менше. Якщо х менше, ніж х плюс 3, тоді, звісно ж таки, 1 поділити на х більше, ніж 1 поділити на х плюс 3. Так? Тобто продуктивність цієї труби більше, ніж продуктивність цієї труби. Тоді давайте дивитися, якщо за одну годину перша труба заповнить резервуар на 1 поділити на х літрів, тоді ось ця на 1 поділити на х плюс 3 літрів. Так. А тоді разом вони заповнять на одну другу. Вони заповнять на одну другу. Тоді що ми можемо тут зробити? Дивіться. Заповнюється 1 поділити на х літрів за перший час. Це перша труба зробила. І за цей же час заповнюється і ось така частинка. Так? Заповнюється ось така частинка. Тоді скільки разом? Разом буде, звісно таки, сума ось цих продуктивностей дорівнювати 1 поділити на 2. Тобто в даному випадку можемо записати 1 поділити на х, додати 1 поділити на х плюс 3, дорівнює 1 поділити на 2. Тепер приводимо до спільного знаменника ось тут.
Тут домножимо на х плюс 3, а тут домножимо на х. Отримаємо у результаті х плюс 3. А поділити на, ну, зараз таки давайте плюс х. І поділити все це на х, помножити на х плюс 3. Дорівнює 1 поділити на 2. Тепер переводимо подібні доданки і розкриваємо дужки, отримаємо 2х плюс 3 поділити на х квадрат плюс 3х, так? Х квадрат плюс 3х дорівнює 1 поділити на 2. Тепер за властивістю пропорції хрест на хрест множимо, отримаємо х квадрат додати 3х дорівнює 4х додати 6. Так? Ну і тепер переносимо все в одну частину, отримаємо х квадрат, 3х відняти 4 це буде мінус х і мінус 6. Дорівнює 0. Дорівнює 0. А тепер розв'яжемо це рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів чому буде дорівнювати? Коефіцієнту при х з протилежним знаком. Тут у нас мінус 1, а буде тоді 1. А добутку чому дорівнює? Добуток свободному члену, вільному члену, тобто мінус 6 у даному випадку. Так, тоді давайте підбирати. Дивіться, мінус 6 ми можемо розкласти як 3 помножити на мінус 2. Так, 3 помножити на мінус 2. Можна якось з 3 мінус 3 мінус 2 добути одиницю? Можна, якщо ми к мінус 2 додамо трійку. Буде в нас одиниця. Так, тобто це є і наші корені, тобто х перше у нас дорівнює трійка, а х друге у нас дорівнює мінус 2. Але що ми позначали за х? Час, за який впорається перша труба. Але час від'ємним бути, звісно таки, не може, тоді цей корінь нам не підходить, це корінь сторонній. Отже, у нас єдиний корінь — це х дорівнює 3. Так, це х дорівнює 3. Отже, ми розв'язали задачу. Ми її вирішили, нам потрібно було знайти, за скільки годин впорається перша труба, щоб заповнити резервуар. У даному випадку за 3 години. Ну і ми можемо також визначитися, що й другій трубі потрібно на 3 години більше, тобто у даному випадку 6 годин. Так? Ну, в даному випадку, якщо ми перевіримо, так, продуктивність 1 третя плюс 1 шоста, у даному випадку це буде у нас 1 друга. Тобто все дуже гарно. Все ми правильно зробили. І остання задача. Фермеру треба зорати 120 гектарів поля. Він перевищив денну норму на 2 гектара. Тому все поле він позорав на 5 днів раніше, ніж Ну, на 5 днів раніше. Скільки днів фермер зорав поле? Давайте дивитися. Давайте ось що зробимо. В нас була певна денна норма, певна норма якась, але він трішки зробив по-своєму, так? Він трішки, тобто, денну норму перевищив. Тоді давайте ось що зробимо. Позначимо ми перше, що позначимо, що те, що потрібно йому було зробити. От потрібно, і те, що він зробив. Позначимо тоді роботу, продуктивність, час. Так? Тоді що ми будемо позначати? Дивіться. Його денна норма. Що це таке денна норма? Це його продуктивність. Так? Тобто, що він зробив? Він продуктивність перевищив на 2 гектара. Тобто він зробив продуктивність його на 2 більше була. Так? Тоді давайте позначимо його продуктивність. Ось тут за х, а ось тут за х плюс 2. Об'єм роботи це що? 120 гектарів нам дан об'єм роботи, а отже робота це на 120. Тоді час. 120 поділити на х, 120 поділити на х плюс 2. Так? Скільки днів фермер зорав поле? Сказано також, що він зробив все на 5 днів раніше. Так? Тобто в даному випадку ось це на 5 днів більше, ніж ось це. Тоді давайте ось що зробимо. Давайте 120х дорівнює 120 поділити на х плюс 2, додати 2. Давайте ось таким чином зробимо, так? Або що додати 5. Тепер, що ми будемо робити? Зводимо до спільного знаменника ось тут. Домножимо на х плюс 2. Отримаємо у результаті 120 поділити на х дорівнює 120 плюс 5, да, таки 5 помножимо на х плюс 2, це буде 5х плюс 10, поділити на спільний знаменник х плюс 2. Так? Тоді ось тут що у нас буде? Ось тут у нас буде тоді 120 поділити на х дорівнює 5х плюс 130 поділити на х плюс 2. Тепер за основною властивістю пропорції розв'язуємо, отримаємо 5х плюс 30 помножити на х дорівнює 120 помножити на х плюс 2. Розкриваємо дужки, отримаємо 5х квадрат, додати 130х дорівнює 120х додати 240. Тепер переносимо все в одну частину, отримаємо 5х квадрат, 130х відняти 120, це буде плюс 10х, І плюс 240 з протилежним знаком, тобто мінус 240. Так, дорівнює 0. Тепер що можемо зробити? Можемо одразу ж таки розв'язувати за дискримінантом, але ми можемо поділити обидві частини рівняння на 5, так? Тому що всі коефіцієнти діляться на 5. Вони кратні 5, а отже поділимо на 5, отримаємо у результаті х квадрат додати 2х, відняти 240 на 5 це у нас буде 40, 48. Дорівнює 0. Так? Так. Ну, давайте розв'яжемо за теоремою Вієта. У даному випадку сума в нас чому буде дорівнювати? Коефіцієнту при х з протилежним знаком, тобто мінус 2. А добуток вільному члену, тобто мінус 48. Тоді давайте підбирати. Як ми можемо розкласти мінус 48? Дуже гарно можемо розкласти мінус 48 як, наприклад, 6 та мінус 8. Так? Ну, в даному випадку воно, коли будете вирішувати такі завдання, ви будете вже бачити дуже гарно, як воно розкладується. 6 та мінус 8. Можна якось з 6 та мінус 8 добути мінус 2. Так, якщо ми до мінус 8 додамо 6, ну або до 6 додамо мінус 8. Буде тоді в даному випадку мінус 2. А отже, це і є корінь нашого рівняння. Тобто перший корінь це 6, другий корінь це мінус 8. Але що ми означало за х? Продуктивність фермера, ну, яка в нього повинна була бути. Але продуктивність не може бути, звісно ж таки, від'ємною, тому знову ж таки це сторонній корінь. Х дорівнює 6. Так? Х дорівнює 6. Так? Ми знайшли х. Нам питання, за скільки днів фермер зорав поле? Нам потрібно ось це знайти, значення ось цього виразу. Тоді підставимо 6 ось сюди. У нас буде що? У нас буде 6 плюс 2. Це буде 8. 120 у даному випадку поділити на 8. Це у нас у даному випадку буде 15. 15. Тобто за 15 днів, все, це буде відповідь. Так? Тобто за 15 днів він позорав поле. Звісно ж таки, можна було по-іншому трішечки розв'язати. Тобто, я не буду зараз показувати друге рішення, тобто другий спосіб вирішити цю задачу. Але можна було трішечки по-іншому ось тут позначення зробити. Дивіться, можна було позначити, наприклад, за х певний час. Якщо ось тут, дивіться, тобто він впорався на 5 днів раніше. Тобто ось тут було на 5 днів менше, ніж ось тут, так? Тоді позначимо, наприклад, це за х, а ось це за х плюс 5. Ну і тоді у даному випадку тут у нас буде 120 поділити на х плюс 5, а тут буде 120 поділити на х. Так, 120 поділити на х. Ну і у даному випадку також з цією продуктивністю ви працюєте, просто складаєте раціональне рівняння і його просто розв'язуєте. Все, тобто дуже просто.
Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що все зрозуміли, все запам'ятали. До слідуючих зустрічей, вдачі у вивченні математики.